Доброго дня всім! З вами інтернет-магазин Agrol. Сьогодні знімемо невелике відео про те, як працюють розпилювачі. Це є звичайний щілинний розпилювач, інжекторний розпилювач від польського виробника Agroplast, одноструменевий. Це є на вітер до 8 метрів на секунду, а також двоструменевий розпилювач. Він коротший, не так ламається, як ось цей, краще обробляє рослини і його можна використовувати при вітрі до 6 метрів на секунду. Зараз ми на нашій імпровізованій штанзі покажемо вам, як ці три розпилювача працюють. Так, найперше одягаємо шланг на форсунку за допомогою ось таких спеціальних пружинних хомутів. Для чого використовуємо саме цей хомут? Тому що коли його одіти, він не виступає за межі корпусу і форсунка добре лягає в штангу. Нічого їй не заважає, не впирається і не ламає форсунку. Для того, щоб одягнути такий хомут, використовуємо інструмент. Це є щипці для стрічкових хомутів. Також треба розігріти оцей кінець шланга, можна феном будівельним, якщо це одна форсунка. Можна кинути кінці в кип'яток, щоб було зручніше, якщо це цілий оприскувач переробляємо. Одягаємо шланг і за допомогою даного інструменту зажимаємо ось цей хомут. Все. Ось так він тримає. І зараз подамо тиск. В даному випадку вода буде звичайна. І побачимо, як працюють ці розпилювачі. І зараз демонструємо роботу звичайної щільової форсунки. Ось так вона працює. Бачимо, що від неї йде такий туман. Можливо, не дуже добре видно. Тобто цей туман весь з вітром злітає до сусідів, або якщо осідає на рослину, то швидко випаровується. Для цього інженери розробили ось такі інжекторні розпилювачі, які роблять крупнішу краплю. Вона більш відчувається, якщо взяти рукою. Цю краплю не зносить вітром.
Нагадую, цей інжекторний розпилювач можна використовувати при вітрі до 8 метрів на секунду. І третій варіант – це двоструменевий розпилювач. Також він робить крупну краплю. І розпилення йде ось в такий спосіб. Два струмені під кутом 45 градусів. Тобто наша імпровізована рослина попадає більше на стовбур. Так само, коли оприскувач проходить, краще йде обробка самої рослини. Ось так працює цей двоструменевий розпилювач. Всі ці три варіанти представлені в нашому інтернет-магазині. Якщо вас зацікавило, звертайтесь. Є також форсунки, є хомути, є шланги і всі три розпилювача різних варіацій маємо в наявності.